Як самостійно налаштувати протез, коли твій протезист далеко? Я покажу це на прикладі протеза гомілки. Якщо немає нарікань, краще не крутіть. Можна збити налаштування. Я, по-вашому, як навчився? Накрутив таке, що потім два дні вдома сидів. Будь-яка запротезована людина рано чи пізно стикається з тим, що щось треба підкрутити. Не доналаштували в протезійній або змінюєте взуття з іншої підошви. Щоб не підкручувати постійно, я просто підібрав взуття однакової висоти – і капці, і кросівки. Ссылка на відео, де я розповів, як підібрати взуття, в описі. Перейдемо до моментів, з якими можете стикнутися. Для того, щоб постійно собі не крутити адаптери, я використовую камінчик для нахилу протеза. Ситуація. Ви стоїте рівно, робите навантаження на протезовану ногу. При цьому у вас трохи зігнуте коліно, хоча ви намагаєтесь стояти рівно. При ходьбі йде важкий перекат, і ви відчуваєте, як ви даєте сильне навантаження на куксоприймач і на стопу. Це означає, що куксоприймач сильно поданий вперед, і його потрібно трохи подати назад. Подаємо куксоприймач назад, наприклад, на один оберт. Для цього потрібно відкрутити передній гвинт на один оберт, потім закрутити задній гвинт до кінця, а перед тим, як закручувати, необхідно попустити боковий, для того, щоб послабити всередині стержень. Я попускаю гвинт короткою стороною ключа. Потім вставляю довгою стороною для того, щоб було зручно зробити повний оберт. Перед відкручуванням візуально зафіксуйте початок оберту для того, щоб ви могли при необхідності повернути все на первинні налаштування. Після цього потрібно послабити внутрішній стержень, який фіксується гвинтами. Для цього необхідно відкрутити сусідній гвинт. Одного оберту буде достатньо. І тепер закручуємо задній гвинт до упору, тим самим ми нахиляємо куксоприймач назад. Залишилось закрутити той правий боковий гвинт, яким ми звільняли стержень. Тільки не переплутайте, з якої саме сторони, а то ми ще зайвий нахил вліво зробимо. Остання дія. Проходимо кожен гвинт, перевіряємо, щоб усі були затягнуті.
Ситуація. Ви стаєте прямо, робите навантаження на протез, і вам наче вибиває коліно. Коліно подається назад. Це викликає біль. Дуже важко ходити прямо і майже неможливо по сходам. Це означає, що куксоприймач сильно поданий назад. Значить, його потрібно подати вперед. А для того, щоб нахилити куксоприймач вперед, робимо схожі дії. Тільки тепер навпаки. Відкручуємо задній, закручуємо передній, перед цим попускаємо боковий. Нахил куксоприймача в боки. Ситуація. У вас коліно завалюється всередину. Це навіть видно при ходьбі зі сторони. Також при навантаженні на стопу ви відчуваєте опору на зовнішню сторону стопи. Це інверсія. Наша задача, щоб навантаження на стопу йшло посередині. Є два варіанти, як це можна виправити. Перший найпростіший. Це нахилити куксоприймач назовні. Для цього потрібно попустити внутрішній гвинт, наскільки необхідно, закрутити зовнішній, а до цього попустити боковий. Не забувайте перевіряти, чи всі гвинти затягнули. Ті ж самі дії і при нахилі взовні. Це еверсія. Другий спосіб. Це те, з чого починають протезисти при налаштуванні. Анатомічне зміщення. Це залежить від довжини кукси, адаптера, довжини трубки стопи. Я це пояснюю своїми словами і суто для загального розуміння. Але краще це робити в протезійній, бо саме такими маніпуляціями я собі якось збив налаштування. Я не розбирав анатомію, крутив по відчуттям, тому все, що я кажу, це спостереження і власний досвід. Зміщення стопи. Це коли ми не в боки нахиляємо стопу, а зміщуємо всередину чи зовні. Моя трохи зміщена всередину. Для цього ми нахиляємо куксоприймач в середину, а стопу взовні. По моїм адаптерам видно. Відбувається ось така дія. Але вам, скоріш за все, буде достатньо нахилити тільки куксоприймач. Як замінити стопу? Шестигранним ключем на чотири відкручуємо два сусідні болта. Обирайте ті, які найсильніше закручені, щоб було достатньо тільки двох. При такому викруті налаштування не зіб'ються.
Міняємо стопу і закручуємо. Налаштування залишились ті ж самі. Ситуація зі стопою, яку мені було важко пояснити протезисту. Я її називав дивний перекат. Це коли перекат йде наче вісьміркою, іззовні всередину чи із середини зовні. Ти наступаєш на п'ятку і в тебе не прямо йде перекат, а він в тебе як наче такою, як буковкою С іде. Це через те, що неправильно повернутий носок. Візуально це дуже добре видно зі сторони. А ще краще попросіть, щоб вас записали на відео, як ви піднімаєтесь і спускаєтесь по сходам. Отам це найкраще видно. Як повернути стопу вліво чи право? Посередині трубки є кільце. Його потрібно попустити, відкрутивши гвинтик. Потім повертаєте стопу в потрібну вам сторону і закручуєте гвинт. Сприймайте моє відео не як чітку інструкцію, а ту точку, від якої можна відштовхнутись. Бо це все індивідуально, це все про відчуття.